Холодна голова та прудкі ноги – саме ці два аспекти і є секретом успіху у спортивному орієнтуванні. Сьогодні поближче цим видом спорту нас знайомитиме львівський орієнтувальник Роман Чепіль. Спершу ми пробігли дистанцію без підготовки, трішки заблукали, тому результат не дуже високий – двадцять з половиною хвилин. Тепер прослухаємо поради спеціаліста.
Коли учасник отримує на старті карту, перше, що він повинен зробити, це правильно зорієнтувати карту. Тобто у учасника є компас і є карта. На карті позначено напрямок північ-південь. Це треба сумістити стрілку компаса і сині лінії на карті, які показують на північ. І тоді ми вже можемо знати, як приблизно ми розташовані на місцевості і де в нас є, знаходяться основні об'єкти.
Навіть карту тримати треба правильно.
Взагалі-то незручно користуватися іноді такою великою картою, що її треба тримати в руках. Тому, як правило, орієнтувальники її згинають так, щоб залишати видимою ту частину, яка їм в даному випадку потрібна. І тоді прикладається компас до карти, і таким чином можна користуватися спокійно одною рукою.
Важливо правильно розібратися, куди саме треба бігти.
Так, другим важливим аспектом, після того, як ми зорієнтували карту, нам потрібно вибрати варіант виходу на контрольний пункт і напрямок, в якому ми почнемо рухатися. Якщо карта зорієнтована, у даному випадку ідеальний варіант, щоб вибігти на цей контрольний пункт, нам можна бігти по цій от асфальтовій стежці. Для цього нам треба рухатися приблизно в цьому напрямку.
Спортивне орієнтування не пробачає помилок, тому рішення мають бути не лише швидкими, але й правильними.
От зараз ми прибігли приблизно в цю точку, оцим хрестиком позначений оцей стовп, от наліво пішла оця дорога вверх. І там далі є розвил, вона робить розгалуження, і ще дві лавочки тут стоять. От нам, щоб вийти на контрольний пункт, далі треба піднятися наліво, отуди, до цих лавочок і піти по правій дорозі.
З Романом фініша дісталися набагато швидше.
От ми зараз на контрольному пункті, який знаходиться з північної сторони корча. Даний корч позначений на карті зеленим хрестиком.
Тепер час вдруге вирушити у самостійну подорож по дистанції. Уже із певним багажем знань покращили свій перший результат майже на чотири хвилини, вісімнадцять хвилин і десять секунд. Ми переконалися, у цьому виді спорту холодна голова важить навіть більше, аніж прудкі ноги. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.
дев'ятнадцять тридцять.